Доброго дня, шановні колеги, друзі, дорогі дітки, вихованці. Хочу запропонувати вашій увазі тематичний матеріал в рамках Київ МФС двадцять три «Мережевий етикет вихованців в умовах сьогодення». Етика спілкування в мережі інтернет як для дорослих, так і дітей мало чим відрізняється. І все ж таки хочу акцентувати вашу увагу на тому, що моєю аудиторією в даний момент є саме діти. Нові часи породжують нові можливості, а також створюють і нові правила спілкування. А в умовах сьогодення, в умовах військового стану, такі правила стають актуальними як ніколи. Бо перш за все потрібно розуміти, який настрій у твого співрозмовника, щоб не завдати йому боляче, не образити, щоб налаштуватись саме на потрібну хвилю спілкування. В еру глобальної комп'ютеризації в інтернеті з'явилось поняття нетикету. Назва терміну підхо-, походить від слова «етикет» і англомовної приставки «нет», яка в перекладі означає слово «мережа». Простіше кажучи, нетикет або ще мережевий етикет, онлайн-етикет – це загально прийняті правила спілкування в інтернеті, які придумали люди, що багато спілкуються один з одним в віртуальному просторі. Онлайн-етикет потрібен для того, щоб усім, і досвідченим користувачам, і новачкам, було в рівній мірі комфортно спілкуватися між собою. Більшість правил не має якоїсь віртуальної специфіки, а просто є повторенням правил хорошого тону, прийнятих в суспільстві. А оскільки ми з вами спільнота, дотримання цих правил підніме ваш авторитет в очах ваших однолітків та створить враження про вас як про приємного, цікавого та компетентного співрозмовника. Отже, давайте розглянемо з вами основні правила, які допоможуть вам почувати себе на висоті в будь-якому віртуальному спілкуванні. Розглянемо основні правила, е, онлайн-спілкування, е, або правила, м, етикету. Перше правило – не втрачай себе за аватаром. Багато користувачів інтернету під час спілкування в мережі іноді зовсім забувають, що по ту іншу сторону монітора бесіду з ним ведуть теж живі люди зі своїми почуттями та звичками. І в цьому велика помилка. Відстоюйте свою точку зору, зору, але не ображайте співрозмовника. А якщо це ваші добрі знайомі друзі, то не завадило б в умовах сьогодення насамперед поцікавитись, як почуває себе ваш товариш, який в нього настрій. І вже в залежності від настрою співрозмовника обрати тон спілкування, чи то веселий, жартівливий, чи спокійний, виважений, стриманий. В умовах сьогодення мені здається, що це один з найголовніших принципів спілкування. Дотримуйтесь етики спілкування, не вірте тому, хто каже, вся етика полягає в тому, що ви самі для себе встановите. Якщо ви зустрічаєтесь з подібною проблемою етичного характеру в кіберпросторі, подумайте, Як би ви підійшли до неї в реальному житті? Швидше за все, ви швидко знайдете рішення. І ще одна причина, через яку, через яку слід бути чемним в мережі. Коли ви зв'язуєтесь з будь-ким в кіберпросторі, пам'ятайте, будь-який публічний запис – це ваше висловлювання в суспільстві. Пам'ятайте, ваші слова фіксуються. Можливо, вони зберігатимуться там, куди ви вже не зможете дістатися. Іншими словами, є шанс, що вони ще повернуться і зашкодять вам, бо принцип бумерангу ще ніхто не відміняв. І у вас вже не буде жодної можливості потім вплинути на цей процес. Дотримуйтесь тих самих стандартів поведінки, що й у реальному житті. Отже, основне правило мережевого етикету – будьте ввічливі та тримайтесь межі пристойності. Не пишіть такі слова, які б ви не наважились сказати людині в очі. Наступне правило – домовляйтесь заздалегідь. Про дзвінок, онлайн-зустріч або голосове повідомлення варто, варто спочатку перепитати в листуванні. Лише отримавши дозвіл і домовившись про зручний час, можна зателефонувати. Дзвінки, особливо відеочати, в наш час порушують межі особистості, і якщо ви не обговорили це заздалегідь, опонентові може це не сподобатись. І ще важливо також запам'ятати, що телефонувати ввечері та ще без попередження після двадцяти нуль нуль вважається некоректним. Наступне правило – вмикайте фільтр, тобто не поширюйте інформацію помилкового або спамного характеру. Перед тим, як перепостити матеріал, перевірте її. Як правило, в дев'яносто випадків, дев'яносто процентів випадків вона може бути або застарілою, або взагалі фейковою. Також багатьох дратують жалісливі, жалісливі пости про бездомних кошенят і так звані листи щастя. Якщо ви будете ними зловживати, від вас досить швидко відпишуться. Наступне правило – обережно дружні фото. Кого з нас не при-, не пробивав холодний піт від повідомлення «Ваш друг такий-то відмітив вас на фото», і залишається лише молитись, щоб ти на цьому фото виглядав хоч більш-менш вдало. Тож наступне правило – не викладайте фотографії з друзями без їх дозволу та не відмічайте їх на фото. Вони зможуть зробити це самі, якщо забажають. По-перше, фото може не сподобатися, що найчастіше так і трапляється. По-друге, не всі палають бажанням виставляти на загал своє особисте життя. Самовільна публікація фотографії може навіть привес-, привести до сварки. Є виняток – групові знімки, але й то не в розпал ко-, е, корпоративу чи дружньої вечірки. І ще, що так актуально на сьогодні, вимкніть геолокацію фото.
Що стосується особистих фото, взагалі при розміщенні будь-яких особистих фотографій радимо дотримуватись простого правила. Якщо ви не хотіли б побачити це фото на бікборді біля найближчої станції метро, значить, варто двічі подумати, чи варто публікувати його в своєму профілі. Адже інтернет пам'ятає все. Про те, чим небезпечне відзначення своєї локації, зокрема нині в умовах військового стану, думаю, ви всі розумієте. Правила інформаційної гігієни сьогодні актуальні, як ніколи. Вітання, побажання щастя, здоров'я. Це правило також актуально. Свята бувають в розпалі, часу обмаль, а привітати всіх друзів і знайомих дуже хочеться. Здавалося б, що може бути простіше? Знайшов симпатичну фоточку чи гіфку і вже з написаним текстом, та й зробив масову розсилку в месенджер. Або просто розмістив картинку в своїй стрічці і тегнув всіх, кого хотів. На жаль, така економія часу – ознака поганого тону. Ваші друзі обов'язково оцінять, якщо ви напишете теплі слова особисто від себе на додачу до гарної віртуальної листівки. Нехай охоплених вашими привітаннями буде менше, зате неодмінно поліпшиться якість спілкування з друзями та близькими. Наступне правило – короче бро. Тобто сленг, спотворене написання слів і всілякі літерні скорочення дратують культурних людей і навіть при інтернет-листуванні. Намагайтесь не користуватися скороченнями на кшталт імхо, ес пе ес, дяк, ге де, доброго дня, там дякую, спасибі на мою думку і так далі. Це дуже некультурна і нешаноблива форма спілкування. Але обов'язково не забувайте привітатися при інтернет-листуванні. Так, це дійсно є і це потрібно робити. Обов'язково вітатися. Наступне правило – дві доби на відповідь. Важливо оперативно реагувати на надіслані повідомлення та електронні листи. Затримка у відповіді не повинна перевищувати двох діб, якщо співрозмовник не позначив своє повідомлення як термінове. Якщо вам необхідно більше часу для відповіді на лист, тоді варто пояснити причину затримки і заздалегідь по неї, про неї попередити. Наступне правило – робота над помилками. Вчіться писати красиво. У більшості випадків текст в інтернеті – це ваша основна самопрезентація, вміння писати грамотно, логічно будувати речення, сама манера письма – все це може залучити або відштовхнути читачів, розповівши багато про те, хто ви є насправді. Спостерігайте за тим, чиї тексти вас приваблюють, і візьміть для себе на замітку, що б ви хотіли запозичити з їх стилістики. Тому використовуйте програми автоматичної перевірки орфографії, якщо ви не впевнені на сто процентів у власній грамотності. Пам'ятайте про те, що ти-, що читати грамотно складені речення, добре оформлені думки завжди приємніше.
Ну і, звичайно, не шкодуйте слів для спілкування з близькими грузям, дру-, з біл-, з близькими друзями. Інколи граматика, орфографія, лексія, лексика стають не настільки важливі тут, куди важливіше швидко донести інформацію. І все ж проблема в тому, що багато хто вважає ігнорування розділових знаків, великих літер і навіть банальних правил ввічливості нормою нетикету. Але це груба помилка. Не робіть так. Наступне правило, що занадто, то нездраво. У соціальних мережах не слід захоплюватися смайлами, хештегами, великою кількістю селфі та чекінами, відмітками про місце знаходження. Так, у дружньому листуванні використання смайлів, емодзі, стікерів і гіфок відмінно вписується в контент за умови, якщо ви доповнюєте ними свій текст, а не повністю його замінюєте. Що стосується хештегів, тут діє головне правило. Переконайтеся, що ви точно знаєте, як вони працюють, і використовуйте їх за призначенням. Про те, чим небезпечне відзначення своєї локації, зокрема в умовах сьогодення, ми вже з вами говорили раніше. В сучасному інтернет-спілкуванні смайли відіграють важливу роль. Вони дають зрозуміти емоції співрозмовника незалежно від тексту. Тексту. Звичайно, ви не станете використовувати емодзі, або їх ще називають смайли або стікери в діловому листуванні. Проте в листуванні, хоча де як, з друзями, це можна і потрібно робити. Є навіть такий жарт, що людина, яка пише без смайлів, викликає підозру. Але є й інша крайність – надлишок смайлів. Зустрічаються такі пости, де замість половини слів використовуються піктограми. Можливо, комусь це здається смішним, але значення смайлів в тому, щоб трошки розбавити текст на десять процентів максимум, а не перетягувати на себе всю увагу. Наступне правило – ніякого капслоку. Часта помилка початківців-користувачів – використання великих літер, заголовних букв для написання тексту. Запам'ятайте, за правилами інтернет-етикету це перехід на крик. Він, не до-, він доречний тільки в листуванні добре знайомих людей, та й, що най-, та й то найчастіше у випадках, коли потрібно висловити подив чи обурення. Листуватися в режимі капслоку або капс, як ще називають суцільний верхній регістр, з незнайомими людьми точно не варто. І точно не варто в одному слові чергувати літеру в верхньому і нижньому регістрі. Це було модно років десять назад. А зараз це тільки дратує. Наступне правило – не зловживай кнопкою «Відправити». Надсилання повідомлення по одному слову чи реченню нерідко призводить до плутанини. Ви ще не закінчили думки, а співрозмовник вже почав відповідати. Ви реагуєте на його зауваження, він на ваше поберення і виходить хаос. Не зловживайте кнопкою «Надіслати». Негарно змушувати співрозмовника складати ваше послання з купи розрізнених фраз. Цілісний текст сприймається набагато краще. Крім того, постійно спливаючі та пілікаючі сповіщення добре діють на нерви. Це вже точно.
А ще сьогодні я хотіла познайомити всіх присутніх з основними поняттями, які до сих пір активно використовуються для характеристики норм спілкува-, норм спілкування в мережі інтернет. Це такі поняття, як флуд, офтоп, флейм, бан, ну і інші. Флуд походить від англійського слова, що означає повінь, співвідноситься з наповненням гілки дискусії безглуздими і марними коментарями, які позбавлені будь-якої корисної інформації. Часто люди-початківці флудять в темі, не маючи ніякого злого умислу. Їм просто хочеться поспілкуватися, пожартувати, подуріти в коментарях. Саме для таких цілей і створюються окремо спеціальні теми, в яких можна флудити. Офтоп – це відхід від основної теми дискусії. Він схожий на флуд і часто в нього переростає. Як це зазвичай буває? Спочатку обговорюється одна тема, а потім непора-, непомітно переростає в іншу. Такі випадки зазвичай закінчуються тим, що модератори спеціально створюють нову тему і пере-, і переносять туди сторінки з офтопом. Бан в мережі отримає той, хто не вміє себе вести пристойно. Це досить сувора міра покарання. Винний втрачає доступ до ресурсу. Зазвичай банять за відверте хамство, перехід на особистості, розпалювання конфлікту, навмисне поширення брехливої і шкідливої інформації. На кожному ресурсі, як правило, є власний звід правил, що визначає, як себе вести і за що можна заробити бан. Флейм – це занадто бурхлива дискусія. Якщо протягом бесіди переходять в досить напружене русло, розгорається полеміка, а потім початкова тема розмови забувається, тому що учасники занадто захоплені з'ясуванням відносин, прийнято говорити про флейм. Особливо учасник, активних учасників флейму можуть також забанити. Отже, більшість сутичок і непорозумінь в мережі проходи-, походить від невміння і небажання учасників чути один одного. Перш за все, намагайтесь дослухатись здорового глузду. Не варто робити речей, які не заохочуються в цивілізованому суспільстві. Тобто користуватися тюркськими запозиченнями, запозиченнями нецензурною лексикою, розпалювати національну ворожнечу, ображати людей і так далі. Поважайте ваших співрозмовників, ким би вони не представилися, і тоді ваше життя в спільноті стане легким і приємним. Отже, як бачите, спілкування в інтернеті має багато спільного з реальним. По суті, ці правила етикету в мережі нічим не відрізняються від загальноприйнятих норм поведінки, тільки вносять деякі доповнення, обумовлені особливостями віртуального спілкування. Слід пам'ятати головне: і в реальному, і в віртуальному житті поводитись з іншими людьми потрібно так, як би ви хотіли, щоб поводились з вами. Будьте ввічливими та цікавими співрозмовниками. Дякую за увагу!